Привіт! Я дівчина дуже гарної зовнішності, крім того, я незвичайна. Так подумала я у своїх 19 років і вирішила стати моделлю. І щойно я вирішила стати моделлю, як мене стали булити, називати потворою і опудалом із-за мого дуже об'ємного волосся, такої об'ємної зачіски, і надмірної на той час худоби. І, звичайно, я стала в собі сумніватися, я думала, а можливо, я дійсно дуже неприваблива і так далі. І це довело мене до стану повного виснаження, до АКР і до того, що я важила 37 кілограмів. Але я ніколи не хотіла худнути, навпаки, за свої худоби я комплексувалася. Але я взяла волю в кулак, набрала вагу, таку, яка мені подобається, і відновила себе. Зараз я вважаю, що я також дуже приваблива. Я виглядаю молодше свого віку. У мене особливе волосся, особлива зачіска. Також я виділяюся білою шкірою і незвичайним типажем лиця, як для слов'янської дівчини. Ну, і я стараюся вдягатися так різнобарвно, щоб також виділятися. І головний мій принцип – ніколи нікого із жінок інших не принижувати і не цькувати, бо сама пережила булінг. А як ви вважаєте, чи приваблива я і чи варто мене було булити? А часто мені говорили жінки, що я ставлю себе вище інших та принижую їх, що являється абсолютною неправдою. Я ніколи не намагалась нікого принизити. Я просто самореалізуюся. Коли я ставала моделлю, це сталося після пластичної операції. Я могла бути спотворена. І ще це був мій бунт проти материнського контролю. І я вважаю, що кожна молода дівчина та жінка мають право на самореалізацію. Ось так от.